Кажуть, що друга половина життя як друга весна. Якщо зустріти її з правильною людиною, можливі дива. Олена щиро вірила, що в неї нарешті настала така весна. п'ятдесят два роки – зовсім не вирок. Вона все життя тягнула сама. Чоловік, від якого мала дочку Наталю, поїхав ще тоді, коли дитині було два роки. Спершу обіцяв підтримаю, не переживай, а далі ні аліментів, ні дзвінка. Олена не тримала зла, бо вчилась виживати, а злість тільки тягне на дно. Вона працювала в школі техпрацівницею, підробляла прибираннями, а також пекла торти людям на свята. Їй якось поставили Наталю на ноги і сама дивувалась, як їй це все вдалося. А потім життя їй посміхнулось. Всі теплі історії починаються не з фейерверків, а з маленької випадковості. У Олени це була черга у поліклініці. Руслан, чоловік років п'ятдесяти п'яти, з лагідними очима, скромний, але з тією доброю посмішкою, що знімає напруження. Розговорились. Так і почалась їхня розмова, проста, щира, людська. Вона здивувалась, настільки легко було поруч із ним. Він виявився вдівцем, мав сина Володимира, дорослого. Наталя, її дочка, була на два роки молодша від його сина. Знайомство переросло в каву. Каву прогулянки, прогулянки в тиху звичку писати одне одному добрий ранок, а там вечори поруч стали звичними. Ніхто вже й не думав, що в другому шлюбі треба все зважувати, рахувати, обдумувати. Їм просто хотілося бути поруч. «Я не пропоную тобі заміжжя, якось сказав Руслан, але якщо хочеш, переїжджай до мене. Чого нам по кутах сидіти?» Олена вагалася, бо ж звикла розраховувати тільки на себе. Та він її переконав не словами, а добротою. Підтримував у дрібницях, приносив улюблені яблука, вмів слухати. І найголовніше, не вимагав нічого натомість. Так пройшло чотири роки. Їхній побут склався легко. Руслан мав будинок, непогану зарплату. Олена відповідала за дім, взялась за кухню, сад, затишок. Він приносив продукти, оплачував комуналку, часом давав їй гроші на особисті витрати. «Тіш себе», – казав, усміхаючись. «Та мені багато не треба», – відповідала вона, але гроші брала. І справді, їй багато не треба було. Вона почала відкладати копійка до копійки, трохи зарплати, трохи з того, що давав Руслан, бо в серці жила одна велика надія – дати своїй дочці Наталі старт у житті. Може, колись допомогти на квартиру чи хоча б на ремонт. Хто ж їй допоможе, як не мама?
Олена ніколи не ховалася, просто не афішувала, жила як жила. А потім Наталя вийшла заміж і з чоловіком вирішила брати квартиру в кредит. Не вистачало якраз кількох тисяч доларів, і Олена розуміла, що настав час допомогти. У неї назбиралось майже десять тисяч. Коли вона відкрила коробку, де тримала заощадження, сама не повірила, що змогла назбирати таку суму. І подумала, подарує Наталі і буде спокій. Та спокій закінчився того ж вечора. Руслан повернувся додому раніше. Олена в кімнаті переробляла конверти, думала, як краще зібрати і віддати, а він зайшов саме в той момент. «Оленко, а це що?» – спитав здивовано. Вона не злякалась. Вона не робила нічого поганого, спокійно розповіла, що це її заощадження за кілька років. Він спершу мовчав, потім запитав. Це, це наші гроші чи як?» «Мої», – відповіла прямо. «Ти ж ніколи не питав, що я роблю з тим, що відкладаю». «А я думаю, ти відкладав на нас», – різко заявив Руслан. «На щось спільне, на ремонт, на старість, на чорний день». Олена застигла, відчула, як огортає її тривога. «Руслане, я ж нічого від тебе не брала зайвого. Ти ж знаєш мене, я працювала. То мої гроші, і, мо- і ти мені все давав». «Так», – підвищив голос Руслан, – «подарунки – то теж гроші. То я заробив, ти живеш у моїй хаті, харчуєшся за мій рахунок, комуналку я плачу теж. А ти тим часом ховаєш гроші на свою дочку?» Він був дуже злий. «А мій син», – кинув він з докором. «Володимир хоче машину купити, йому теж не вистачає якраз такої суми. Це справедливо, щоб ти йому дала гроші. Ти ж живеш у мене, у моєму домі, уже багато років». «То ти хочеш, щоб я віддала твоєму синові свої заощадження?» – тихо перепитала. «Ні», – він махнув рукою. «Наші, наші заощадження, бо ти не мала б скільки грошей, якби ти не жила зі мною». Вона мовчала. Мовчання – то теж слова, тільки важчі. За все життя вона знала лише одну правду – матір не зобов'язана давати комусь щось замість власної дитини. Дитина – це її серце. Це те, що не можеш віддати іншому. Вона наважилась. «Руслане, нарешті сказала вона, подумай. Твій Володимир дорослий чоловік, він працює, він здатний заробити. А моя дочка тільки входить у нове життя. Я хочу дати їй це, бо це моє материнське». «А я що, не батько?» – закричав він. «Я маю думати про свого сина теж. І ти маєш». Олена тихо зітхнула. Вона вже знала, вона стоїть на роздоріжжі, а вони з ним на різних берегах.
Руслане, якби я жила у тебе і нічого не робила, це інша справа. Але ти знаєш, я вкладалася. Я доглядала сад, дім, готувала, жила з тобою душею. Я не винна тобі нічого. А та він не чув. А може, не хотів чути. Я думав, ми родина, сказав він сердито і ображено. А ти, ти все для своєї дитини. Та бо моя дитина – це частина мене, відповіла вона чесно, і я не можу інакше. В ту ніч вони не говорили. В домі висіла тиша, гостра і тривожна. Вранці Олена встала, зробила собі чай, поставила на стіл. Руслан не вийшов на кухню. Вона чекала хвилину, хоч слово, хоч жест, та його не було. Вона взяла свої конверти, сумку і вийшла. Не тому, що образилась, не тому, що хотіла сварки, а тому, що зрозуміла. Коли чоловік ставить твою дитину на одну вагу із своєю вигодою, там вже любові немає. Це арифметика. І материнство – це теж арифметика. Просто в користь своєї дитини. Після кількох днів мовчання він подзвонив. «Олено, повернись». Руслану. Ехо блукало в її голосі. Я не можу до тебе більше повертатися, тому що моя дитина мені найважливіша. Та я не хотів нічого поганого тобі сказати. Просто мій син, а моя дочка, вона його перебила. Її життя мені ближче, і ти це знаєш. Він мовчав, мовчанням просив повернутися. Він слухав все, що вона говорила. Але це нічого не змінило. Бо якби він бачив у ній рівну, не говорив би про мою хату, мої гроші. Так говорять про того, хто в домі чужий. Пробач, Руслане, сказала нарешті, я бажаю тобі добра, але я не повернусь. Олена поїхала до Наталі, не з порожніми руками, з серцем повним рішучості. Та, побачивши мамині очі, лише обійняла її. Мамо, якби ти знала, яка я тобі вдячна, прошепотіла дочка, але я тебе ніколи не просила про це. Ти мені важливіше за будь-які гроші. І тоді Олена зрозуміла, що зробила все правильно, бо гроші то річ, а сімейні цінності то вибір. І вона зробила свій вибір, а Руслан свій. Час минув, вона повернулася до свого старого будинку, потрохи навела лад, і життя знову входило в своє русло. Руслан ще кілька разів писав, вибачався, пропонував почати все заново. Але що, щось у ній вже змінилось, бо коли людина показала своє лице, назад вже нічого не повернеш. Вона відповіла йому лише раз: Руслане, ми були щасливі, але щастя, яке треба ділити на калькуляторі, довго не живе.